Привіт! З вами я, Світлана, і я рада вітати вас на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Сьогодні у нас, як завжди, субота, 25 листопада, і приступаємо до мого тижневого рукодільного звіту. Перед собою ви бачите мій лонгдок «Червоний великий корабель життя». Як ви пам'ятаєте, в минулому тижні я розповідала, що тут уже у мене 50%. Тиждень я від нього відпочивала, чи точніше він від мене, можливо, відпочивав. От. І з цього тижня я його знову повернула у вишивальне життя. Вишивала його на цьому тижні 2 дні. От, і вишила трошки більше 2000 хрестиків. Що я робила? Перший день я вишивала ось оцю частинку. Я вишивала бордюрчик, оце ось якийсь прапорець, отакий прапорець, і отакий прапорець, що це за прапорці, не знаю. Оцей ось елемент вишивала, оце ось парус з другого ярусу корабля почала вишивати. І я забула вам розказати одну річ. Я зробила помилку. І помилку я зробила в цій детальці. Вона правильно вишита, тут все правильно, але помилка моя в тому, що я прорахувалася на один хрестик. Треба було просто цю всю рослинку, я б сказала, вишити на одну клітинку вище. І я не знаю, що мені робити, чи мені її розпороть і перешить, чи мені її залишить так. Ну, наразі, я думаю, поки залишить, а коли вишию всю роботу, то тоді я, можливо, якщо я не передумаю, то тоді я випорю це все і перешию, якщо залишаться ниточки і буде в мене бажання таке. Але це не факт, я можу ж передумати, ну хто замітить, що тут на одну клітинку вище? Ну ніхто, буду знати тільки я. Ну і тому поки залишається так, буду вишивати далі, а там побачимо. І оце за день я вишила тут рівно 1000 хрестиків. На другий день я вишивала з лівого боку. Аналогічно я відшила бордюрчик, Квіточка у мене, здається, була. Відшила оці всі от елементи, отаку от коробку, не знаю, що це за коробка, оце все відшила ось униз, оце все. Тут уже в мене вийшло більше 1000 хрестиків. Просувається вона швидко і вишивається дуже легко. От. Але вишивала тільки 2 дні, тому що на цьому тижні у нас релігійні свята були, свята я не вишиваю. І тому, можливо, по хрестикам в мене цей тиждень трошечки буде шкутильгать. Але нічого, все рівно я вишивала. От і результати є. Так, я зараз акуратненько прийму. Робота дуже велике полотно. Отака от у мене виворітна, акуратна, досить таки акуратна. Я знімаю сьогодні у Катіній кімнаті. Це ось світло, бо трохи темнувато, бокове. Так, далі. Далі я вишивала. Так. Далі я вишивала свою іграшку від Ренказі. Ну, я не знаю, побачите ви тут щось чи не побачите. Але тут ось контури, здається, двох зайчиків. Один світленький, один темненький. Ну, але зараз бекстічу немає, поки бекстічу не буде, будуть якісь отакі сіренькі плямки. Цій роботі я теж приділила трохи уваги, вишивала я теж 2 дні. От, і на цій роботі вже в мене 31% майже. А це непоганий результат. Ну, по цій роботі як то дуже і нема чого розповідати. Хочу розповісти трошки, мабуть, про організацію. Ця робота у мене, як ви пам'ятаєте, організована в отакий ось, отаку от косметичку.
Тут бабінки з нитками. І для зручності, що я роблю? Коли мені попадається якась ниточка, я на органайзер наклеїла цінники, і коли в мене з'являється якась нитка нова, я її пасмочку навішую прямо сюди на органайзер. І хочу вам сказати, що в мене вже в цій роботі є 5 блендів. Всі вони в мене отак от організовані. З цього боку в мене йдуть соліди, чисті кольори, а з цього боку і в мене йдуть бленди. Наразі в мене їх 5, я якось і не звернула уваги, скільки їх в мене буде всього. Наразі в мене вже в роботі було 5 блендів. Хоча, що хочу сказати, ось оцей бленд 3033 і екрю, ну, мені здається, він взагалі недоцільний і недоречний. Нитки зовсім-зовсім схожі, і якби бленда я тут, він взагалі непомітний, то, в принципі, він навіть і нераціональний, я б сказала. Ну, але дизайнер так вважає, що він потрібний, значить потрібний. От. Ну, але як по мені, то я дивлюся, він взагалі... А, і ще ось такий теж цікавий бленд. Екрю і B5220. Ну, він теж такий незрозумілий бленд. Ну, і робота, бачите, яка? Робота сіренька. Одні сіренькі плями і поки більше нема нічого. Уже саме цікаве, мені тепер здається, що буде, коли буду вишивати бекстіч. Коли вишиватиметься бекстіч, тоді вже ми будемо бачити зайчиків. От, наразі поїхали далі. Далі я теж, мабуть, 3 дні брала до роботи свою турецьку султану. Тут, як ви бачите, я обіцяла, що тут може бути 50%, половина. Тут є 41%. Чому нема 50%? Я дошила до того моменту, що мені вже треба перекрутити раму. Ще можна було трошечки тут повишивати внизу, але це вже не так зручно, бо вже в мене ось Ось уже рама. І тому я вже вирішила показати вам, відзвітуватися, а потім перекручу. Отака от красуня. Я вишила тут накидку, волосся, обличчя дошила. Тут трошки в мене були недошиті губи і буквально три хрестики ось тут на носі. Ну, вона дуже мені подобається, дуже гарно вона виходить, і теж вона дуже легко шиється. Тільки сіла буквально пару-тройку годинок, і вже в мене 1000 хрестиків. В общем, вишивається дуже легко і дуже подобається. Уже я подивилася трошки, як пришивати бісер, хоча там дуже такого детального пояснення і немає. Ну, вже я трошки роздивлялася. Я коли її дошию, виперу, випрасую, знову напну сюди на раму і потім вже буду пришивати усе оздоблення. Камінці, паєтки. От, ну, наразі тут 41%. Отака красуня. Вона якась блідувата через камеру, ну, але погода пасмурна, включаю світло. І тому воно трошечки засвічує, не показує тієї яскравості, ну, реальної яскравості. Але вона прекрасна. Так, йдемо, переходимо далі. Повернулися ми знову до столу. І в мене є добавочка в моїй коробочці. А додалася у нас отака от рукавичка. Нарешті, довго вона лежала, довго вона чекала свого часу, але вона готова, вишита, зібрана. Отака от рукавичка вийшла. Я її так гарненько-гарненько напхала. Така вона в мене пузатенька. Отака от красуня. І тепер у мене вже три іграшки. Ну, потихеньку, потихеньку в коробочці прибуває. Ну, наразі я вам що хочу сказати, оце мій фаворит. Чомусь вона мені поки що найбільше подобається. Оцей пряничок у формі квіточки. Вони всі прекрасні, але ця чомусь, не знаю, чомусь мені найбільше подобається.
Далі, ось хочу вам показати. Слідуюча іграшка у мене йде носочок. І я вже розпочала, я відрізала, трошки бік відставлю, я відрізала детальки усі, які потрібні сюди. Десь дві біленьких іще, ось, дві біленьких детальки, червоненька і отака от зелененька. Першим етапом тут треба вишити хо-хо-хо і вишити паєтки. Ну, зазвичай я ж читаю інструкцію, що там пишеться. І перше, це от якраз вишити оцю на цій зеленій детальці. Роздивилася я інструкцію, і треба вишивати в 6 ниток білою ниткою. І хочу вам сказати, що ну, от мені це як-то незручно вишивати. Бачите, це я вчора вже ввечері приступила, думала трошечки повишивати, важкувато шить у 6 ниток. Нитки постійно плутаються, і, ну, вишивати ніби нічого вийшло, норм, але важко вишивати. 6 ниток, деякі гарно лягають, одна, наприклад, ниточка стирчить. Починаєш кожну ниточку підтягувати, поки ти не підтягнеш, щоб був красивий, гарний стібок. І 6 ниток це дуже товсто, і погано якось і просувається. Ну, але нічого. Ще яка цікава новшество. Ще в мене не було такого, що пришивалися чисто самі бусинки. От. І тут ось оці крапочки, оці ось маленькі, це самі бусинки, без паєточки будуть. Ще замітила таку цікаву деталь. От є назва набору, так? І на кожному шматку, ну тут ось трохи ніби витерлося, теж проштамповують номер набору. От. Так що, от, ну, це такий просто цікавий момент, він потрібен він чи не потрібен. Але момент цікавий. На кожному шматочку друковано фірма Буцила і номер набору.
Для мене, наприклад, це цікава інформація. Так, із столу я свій фетр прибрала. Фетр лежав у мене на столі. Чому прибрала? Тому що зараз у мене тут на столі любить спать бусинка. І вона лягає на стопку з фетром і спить. Їй м'якенько, тепленько, гарненько, і вона себе тут чудово почуває. От, і тому я фетр прибрала, бо вона в мене біла, пухнаста, шерстяна і дуже чіпляється її шерсть. Так, ну, четверта іграшка розпочата. Так, оце в мене всі мої результати цього тижня. Так, обіцяла я рушничок взяти до рук, ну, але до рушничка діло не дійшло. Головне, що потрошку працюю. От яка краса. Ну, хіба не чудово? Ой, мені так тішуся такими іграшечками. Дуже тішуся, класні, правда? На цій оптимістичній, чудовій новорічній ноті завершую своє відео. До зустрічі! Рада була вас бачити. Пока-пока!